Школа все ближче, відтягнути цей момент малечі хочеться все більше. Напередодні навчального року туристичний оператор «Анекстур» влаштував спортивний захід для вихованців прикарпатського сиротинця, аби пограти, а заразом пригадати, як торік в рамках програми «Відкрий дитині світ» до Туреччини їздили.
О, це був цікавий відпочинок. Я була перший раз лише за кордоном, дуже мріяла виїхати. Моя ця мрія здійснилася, що я виїхала за кордон. І ми дуже гарно відпочили. Ми аж не хотіли звідти їхати, аж плакали.
Головна мета проєкту – познайомити малечу з традиціями інших країн. Минулого року так відпочили 100 дітей з 8 інтернатів країни.
Дуже приємно, що Анекс Тур з нами вже дружить другий рік, бо думали, що то може одноразова така акція. Вони нас минулого року запросили на екскурсію в Київ. Після того ми мали поїздку в Туреччину.
Поїхати запрошують лише відмінників. У компанії упевнені, інших дітей це мотивуватиме до кращого навчання та соціальної активності.